Дитячі курточки Cool Club сто десять, курточка йде на флісовій підкладочці, подовжена, теплесенька, капюшончик застібається під саму шийку, сто десять, вісімдесят шість, на легенькому синтепончику сто десять, курточка подовжена, серединка ось такий кожушок, сто десять, флісова підкладочка сто чотири, дев'яносто два, також іде теплесенька, дев'яносто два, флісова підкладочка, така також флісова підкладочка сто шістнадцять, дев'яносто два, вісімдесят шість, сто шістнадцять на флісику, плюс додатково йде синтепончик, дев'яносто два легесенький синтепончик, підкладочка відстібається, стає як вітровочка, також на підкладочці, дев'яносто два, сто чотири, фліс підкладочка подовжена, сімдесят чотири теплесенька, сто шістдесят чотири, також іде теплесенька, легесенький синтепончик дев'яносто два, жилеточка сто сорок, дев'яносто два на флісовій підкладочці, комбінезончик теж утеплененький на флісі, сто шістдесят чотири на синтепончику, карманчиками. Також утеплено сто чотири, вісімдесят шість на флісику, сто чотири на такому кожушку, теплесенька подовжена, сто чотири також іде на флісі, сто сорок шість на кожушку, дев'яносто два на синтепончику легесенькому, сто п'ятдесят вісім, така дуже тепла, сто шістдесят чотири, флісова підкладочка, шапочки на флісовій підкладочці, така на флісовій підкладочці на зав'язочка, хомутик, флісова підкладочка, така теплесенька, флісова підкладочка, зав'язочки, сто тридцять чотири, також утеплена, флісова підкладочка, така йде також подвійна, підкладочка відстібається, стає як вітровочка, сто п'ятдесят вісім, подовжена, сто сімдесят шість, також подовжена, теплесенький комбінезончик, на флісовій підкладочці дев'яносто вісім, також теплесенька, сто двадцять вісім, фліс підкладочка, додатково синтепон, вісімдесят, дев'яносто вісім теплесенька, дощовичок, на флісовій підкладочці вісімдесят, теплесенький комбінезончик, і також така теплесенька, додатково йде флісова підкладочка, вісімдесят шість.